Комплексно будуємо будинки від $150 за метр квадратний. Домокомплект СІП панелей з монтажем.
Друзі, це найінтригуючий початок нашого відео. Сьогодні у нас огляд вже готового будинку з готовим дизайном, з готовим фасадом, з вікнами, з покрівлею. Будинок, який повністю готовий до переїзду. Це відео може стати зразком того, як ви можете створити свій власний будинок. Тепер коротко по фактам. 120 квадратних метрів, 23 800 стартова ціна будинку. Це зменшена копія проекту, який ви можете знайти в нас на сайті на 128 квадратних метрів. Тут їх 120. Але, друзі, я більш ніж певен, що ви, ну я не скажу, що закохаєтесь, але ви 100% оціните планування цього будинку. Ну, а поки ми не перейшли до будинку, ми покажемо вам трішечки планування цієї ділянки. Тому що от те, на що я зараз опираюсь, це фактично така велика площа, де буде піднавіс для автомобілів. Скажу відразу, що мені втілення цього будинку, воно подобається, тому що в першу чергу воно не виглядає якось яскраво вичерно, але воно виглядає стильно і зі смаком. Тому, перш ніж ми перейдемо всередину будинку, ходімо, зробимо невеличку екскурсію по ділянці. І 100% ви маєте зацінити те, яка ця ділянка, що вона в нас з суттєвим нахилом. Вартість цього будинку там вже по фіналу вона вийшла на декілька тисяч доларів дорожче за рахунок того, що тут був, скажімо так, більше матеріалу необхідно було для фундаменту. Але, друзі, повірте, воно того варте. Тобто бачимо, що є місце ще під басейн, або ми розуміємо, що якщо що, тут також можна садити картоплю. Да? Для когось це фактор, який не важливий, а для когось це те, що потрібно. Напишіть в коментах, подобається вам це такий дизайн будинку чи ні. І якщо ні, то завжди пишіть чому. Тому що часто можна зустріти в коментах, що ви там написали, та не подобається, фу, все. Ну, типу, що це таке? Так ж не працює. Да, напишіть фу, чому фу, бо там я би зробив так, я би зробив так. Ми ж читаємо коменти. Ну, я все читаю, я все бачу. Ходімо, будемо дивитися. Стосовно входу на ділянку, ми розповіли вам про те, що тут буде критий навіс під два автомобіля. Так само також там є виїзні ворота, але ще ж потрібно десь заходити. Ось там окремо зроблений вхід. Я зауважу про те, що у нас ділянка, крім того, що з нахилом, вона ще й кутова. Плюси подібних ділянок в тому, що ділянку з нахилом або кутову ви можете знайти трішечки дешевше. Ну і фактично тут заходимо в будинок.
Добрий день. Що, ходіть дивитися? Ходіть, друзі, покажемо вам, як зі смаком, як стильно зроблений цей будинок. Відразу ми заходимо, в нас вхідна група, я скажу так, як є, що в нас зроблена окремою верандою. І взуття ви лишаєте в веранді, тут ви заходите і ви бачите, що у вас є отакий маленький, гарненький стильний вішачок. І фактично ви тут лишили курточку, і ми з вами йдемо відразу до будинку. Відразу, як тільки ми заходимо, в нас двері в технічне приміщення. В даному технічному приміщенні ви можете побачити, що тут виведено відповідно всі труби, всі комунікації. І зауважу про те, що от ви бачите фактично великий такий перелік оцих труб, які йдуть в підлогу. Це означає в нас лише одне, що в даному будинку ви абсолютно не зустрінете жодної батареї, не буде жодних там, скажімо так, настінних обігрівачів. Тобто повністю все опалення в даному будинку, воно вмонтовано по формату теплої підлоги. Так, зараз ми йдемо в кухню-вітальню, і вже з кухні-вітальні, друзі, ми підемо далі по всьому будинку, по всім спальням. Дуже круто, насправді, що тут зоновано все, тому що якщо ви заходите в будинок, то фактично у вас по праву сторону там спальні кімнати, ванні кімнати, по ліву сторону у вас окремо кухня-вітальня. Тобто у вас приходять гості, вони відразу заходять в кухню-вітальню, вони не йдуть до спальних кімнат. Алло. В даному рішенні у вас окрема сторона – це кухня-вітальня, окрема сторона – це спальні кімнати. По кухні-вітальні вона була зменшена, тому що, як я казав, що це проект у нас є на 128 акційний квадратних метрів. Відповідно, ми зменшили даний будинок саме по кухні-вітальні на 8 квадратних метрів, і вона стала такою трішечки компактнішою, і площа будинка також трішечки зменшилась. Тепер по частині кухні. Як ви бачите, що тут вже повністю є кухонна стінка, вже є також варильна поверхня, вже є також шафа духова, багато різних там шаф. Великим плюсом також є те, що в нас фактично рукомийник і повністю вся робоча поверхня, вона знаходиться біля вікна. Хтось може цю історію захейтити, тому що, блін, біля вікна, що не миєш, що не ріжеш, все буде на вікнах. Але давайте казати відверто, так як є. Всі миють вікна виключно перед Паскою. Хто миє вікна частіше, ніж раз на рік перед Паскою, будь ласка, в коментарях напишіть і поясніть вашу логіку, що ж ви за люди такі, що ви миєте вікна частіше, ніж перед Паскою. Ну і тепер у нас же кухня-вітальня, відповідно, має бути також і зона відпочинку. Крім того, тут також є великий стіл на 6 персон. І швидше зі всього, з того, що я бачу, що він може стати ще більшим. Тому майте на увазі, якщо будете замовляти стіл, щоб ваш стіл був розрахований там на ту кількість людей, яка до вас приходить в гості. Якщо ви, до речі, любите гості. Так, ну і відпочинкова зона. Кайфую від таких диванів. Я вам серйозно кажу, коли ти можеш прийти отак раз, раз. Ну і що ще треба?
Вмикаєш телевізор і просто ти собі відпочиваєш. Крім того, раз, в тебе є вихід на терасу, ми сюди ще підемо окремо. І найголовніше, всі, давайте так, не всі, окей, 8 з 10 людей часто запитує, чи можна камін в будинках СІП панелей. Будь ласка. У мене є відповідь, проста і лаконічна. А чого ж не можна? Поясніть. Якщо ви хочете, якщо воно сюди дуже гарно вписується, тому що подивіться, зокрема, як цей камін тут є. Та? І більше того скажу, що його використовують, тому що ми його ще зараз відкриємо. Бачите, є сліди експлуатації, тому що ви собі не думали, що це муляж, друзі. Ходімо далі на терасу. Давайте казати так, як є. Тераса компактна, але вона прикольно зроблена. Вона зроблена з терасної дошки. Круто дуже і гармонійно по кольорам. Таке лакове дерево, да? І в цілому воно виглядає доволі гармонійно, доволі симпатично. І більше того, фішка цієї тераси, вона в краєвиді. Подивіться, подивіться просто, які краєвиди, да, відкриваються перед вами. Там є, що це озеро, ставочок, без різниці, да, є водойма, прикольно. Інші якісь будинки, багатоповерхівки. У вас все місто фактично на долоні, і завдяки тому, що ви а, правильно підібрали ділянку, б, зробили терасу. Ходімо. Ну і тепер ми йдемо по кімнатам. Вибирайте, хто де буде ночувати, тільки ц. Ходімо. Перша кімната, в яку ми потрапляємо, це дитяча. І як ми бачимо, що в нас тут є ліжко, є багато сонячного світла, завдяки тому, що в нас доволі великі тут вікна. Але, як на мене, для когось це може бути недолік, для когось перевага, тут в залежності від того, кому як подобається. Тут низько розташовані вікна, але вони не йдуть там аж в саму стелю, а да, вони там розташовані там на рівні там 2 метрів, це вже йде верх вікна. Типу вони розташовані низько, за рахунок того, тут в кімнаті знизу багато світла, верх він вже такий трошечки, тут бракує зверху світла, але тим не менш, от коли ти там зранку прокидаєшся, коли ти стоїш, в тебе реально багато світла, і ти відчуваєш себе просторо в цій кімнаті. Туалет. Це витяжка, а це світло. А тепер заходимо сюди. Будь ласка. Дуже багато запитань ще, крім каміну, стосовно туалету. Перше, що скажу, що в всіх будинках вони є, можна, це нормально, все окей. Дивіться, ви маєте зрозуміти одну просту істину, що технологія із СІП панелей дозволяє вам будувати всі ті дизайнерські рішення, які ви можете збудувати в звичайних будинках, там з газоблоку, з керамоблоку, з цегли, байдуже, що б ви не будували. Let's go далі.
Як ви могли помітити, що санвузол тут роздільний, тобто тут у нас туалет і умивальник, і відповідно тут вже ми маємо простору ванну кімнату з окремим умивальником, з пралкою, з нішами і з таким шафою там для косметики, можливо, да, або для інших речей. У нас є також дзеркало з підсвіткою. Найголовніше, у нас, друзі, є ванна. Та? Тому ванна — це також таке індивідуальне рішення, тому що комусь краще душова, комусь ванна. Але давайте так, якщо у вас є ванна, у вас є фактично два в одному, бо у вас є і душова, ну і відповідно ж ванна. Це в нас буде друга дитяча. Поки що, ну, вибачайте, що власники не переїхали, вони там на етапі підготовки, тому тут ви можете побачити там багато ще різних історій, які пов'язані там з будівництвом, да? Але в цілому кімната ця відповідає також попередній дитячій по простору, да? І тут також, як ви бачите, таким чином реалізовані вікна. Максимум денного світла, тут відчувається просторо, тут відчувається комфортно, попри те, що, ну, давайте казати так, як є, кімнати тут не дуже великі, але відчуваєш себе тут якось максимально розкуто і максимально просторо. Ну і тепер свята святих, якщо що. Це спальня господарів. Велике двоспальне ліжко є. Великі панорамні вікна також є. Світла тут буде також багато. Найголовніше – це гардеробна кімната. Як думаєте, велика чи ні? Подивіться. Подивіться, яка велика, реально і простора гардеробна кімната. Тому що тут, крім одягу, я не знаю, можна ще заховати там кількох людей. І вони тут будуть спокійно і повноцінно там мешкати. Да? Тому, друзі, дуже велика простора гардеробна, велика реально простора спальня кімната, тому що тут вистачає місця абсолютно для всього. Зараз ви побачили вже готове планування, вже готового будинку з готовими дизайнерськими рішеннями, з готовим ремонтом фактично. Та? Тому є ще там певні нюанси, що там десь світильничка немає, десь ще люстрочку не прикрутили, да? Десь немає ще там облаштованої до кінця кімнати, але концепція того, як має виглядати цей будинок, як в ньому мешкати, у вас вже в голові є, ви вже бачите і розумієте фактично цілісну, готову на 95% картинку того, як цей будинок зробили всередині і як він зроблений зовні. Що найбільше вам сподобалось в цьому будинку? Давайте не будемо про погане. Напишіть, що найбільше вам сподобалось в цьому будинку, а я окремо буду кожен ваш коментар вподобаяти лайком. Та? Тому, друзі, ставте коменти, ставте вподобайки, пишіть, як вам це планування, і ми будемо знімати для вас ще більше відео, будемо робити для вас ще більше цікавого контенту, а ви обов'язково залишайтеся з нами і підписуйтесь на Супер СІП. Тому що якщо ви хочете такий будинок мрії, то перший крок на шляху до цього будинку – це підписка на наш YouTube канал. До зустрічі!